Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Плодове дерево, коли не приносить плоду, то лише намарно займає місце і забирає також добрі речовини від інших рослин, які є поряд. Росте без сенсу. Так само і людина, котра вважає собі, що може протягом свого життя чогось від Бога чекати, тому що вона щось Богові дає, забуває, що все, що має, також від Бога. Що з Богом не можна грати в такого собі роду бартерні відносини, базарні відносини. Але просить нас Ісус Христос, щоб справді наші храми були домами молитви. І це також ми самі, дорогі брати і сестри, ми маємо, як апостол Павло каже, що якщо ми є храмами Святого Духа, то ми маємо бути тим храмом молитви. І це в один момент дуже добре собі усвідомила Марія Магдалина, бо її пам'ять сьогодні вшановуємо, як рівноапостольної мироносиці. В одну мить вона собі зрозуміла, що її життя сухе, що вона не приносить плоду. Що для неї так важливо зараз відновити свої стосунки із Богом. Те, що ми із вами і називаємо життям молитви, життям духовним. В одну мить свята це зрозуміла, і так потихеньку її життя змінювалося. Дуже гарна нагода, дорогі брати і сестри, що сьогодні пам'ять цієї святої співпадає з першою п'ятницею, тому що також ми розуміємо, що тоді, коли ми не є близько Божої благодаті, через що? Через подяку за цю благодать, бо сповідь – це не лише певний висновок із свого життя, у якій завжди ми визнаємо правду про себе, правду про своє життя, але сповідь, і то регулярна сповідь – це завжди нагода знову і знову просити Господа: очищуй мій храм, чисти мене зсередини, бо я часто собі у своєму житті роблю просто то, що я хочу. Але там так мало місця дуже часто для того, щоб бути із тобою. Так мало щирості, і навіть тоді, коли часто прибігаю до тебе, то лише тому, бо мені щось треба. Регулярна сповідь – це завжди також правда про наше життя. Це подяка за благодать, котру ми отримали за певний відрізок часу, за той місяць. І ця така регулярність, дорогі брати і сестри, вона нас спасає, щоб ми завжди були близько Бога. Бо дивіться, коли Марія Магдалина в один момент навернулася, то зрозуміла, що найважливіше – це завжди бути близько Бога. Традиція нам говорить, що ота розповідь євангелиста Луки, коли Ісус Христос є у домі фарисея Симона прокаженого, коли Марія Магдалина, за традицією, це саме вона приходить і вмиває Ісусові ноги, і тоді отримує прощення гріхів. В той момент Ісус Христос говорить такі прекрасні слова, що той, хто того, кого багато полюбили, тому, кому багато прощення, того багато полюбили. Тому ж, кому мало прощається, той мало любить. У той момент вона зрозуміла, що Господь цінує її життя навіть більше, як вона сама. І тому життя настільки цінне, що воно має приносити плоди, що воно не може просто висихати, так як ота смоковниця, і апостоли дуже гарно залишають нам оце запитання, так і закінчується Євангеліє з запитанням. Як це в одну мить? Так, дорогі брати і сестри, ми можемо дивитися на людей, які в одну мить чомусь висохли. Чомусь почали турбуватися лише про речі, які їм потрібно, але їхнє життя не приносить плоди. І такого роду життя – це справді трагедія. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за заступництвом сьогодні Марії Магдалини, щоби наше життя не стало сухим деревом. Бо само по собі плодове дерево, котре не приносить плоди, не виконує своєї місії, не виконує своєї сутності, чим воно є. І, на жаль, на таке життя дуже часто перетворюється життя людське. Життя кожного призначено до того, щоб приносити плоди, щоб служити іншим, бути важливим для інших, цінним для інших. Але коли там немає благодатного соку Божого, коли людина не має внутрішнього життя у собі, тоді тягне просто все до себе. Хоче лише сама жити і турбуватися про те, що їй потрібно, і не більше.
І саме святі тайни, дорогі брати і сестри, нас спасають від цього, насичуючи нас тим Божим соком благодаті, котрий відживлює наше життя. І важливо, щоб так само, як і Марія Магдалина, котра є рівноапостольною, котра є мироносицею, тою першою, котра так крутилася біля гробу Господнього, коли вже всі сиділи в безнадії, вона разом з іншими жінками була там, де був її учитель, любов її життя. І тому удостоїлася бути першою, яка побачила воскреслого Господа. І тоді поверталася, щоб розказувати це іншим. Так і ми повинні, повертаючися до своїх, повертаючися у свої щоденні клопоти, розповідати іншим, що твоє життя не приносить плоду аж доти, доки не будеш жити також для інших, доти, доки не будеш бачити Бога в своєму житті. Тоді будемо також виконувати місію апостолів. Слава Ісусу Христу!